Більше права говорити, ніж ви тут, тому що я тут живу.
Я так само, як. Ну, нічого страшного, я теж в
Де ви живете?
Живу в кінці вулиці.
Тернополі живу. Богу дякувати.
Я живу чуть-чуть далі. Тут люди так само є, вон, я з людьми говорив.
Нема різниці.
Коли я говорив, вас не було. Але чому це питання не піднялося раніше?
Ми зараз поставляємо, ми не знали цих всіх нюансів.
Коли тут срач був такий, чому не було?
Зараз ми поставили це, тому що неправильно вилучили ділянку. Будь ласка, хай ті гроші внесе
В суд звертайтеся.
Чому вони зібрались, не впорядкували її?
в бюджет.
Чого ви не зібрали?
Ні, почекай.
Ми збиралися.
Є суд, є суд.
Питання не в тому, чи там, що тут були наркомани, може тоді дійсно тут були наркомани і те все решту.
Звертайтеся в суд.
Питання, що неправильно вилучили, будь ласка, ні тендеру не було проведено.
Добре, добре.
Якщо провели тендер десь в Дніпропетровській області, будь ласка.
В суд зверталися по цих питаннях? Ми за те.
Ми звернулися зараз в суд.
І що?
Чекаємо висновків. Справа знаходиться
Все добре.
В суд зверталися по ваших цих?
Може, давайте запитаємося юристів?
під наглядом, знаходиться і прокуратурі,
Є, зараз справа в суді є.
Є зараз справа в суді.
це в Києві, і в Львові.
Подана апеляційна скарга, перша інстанція визначила, що Тернопільська міська рада правомірно прийняла рішення. Зараз є скарга в Львівському апеляційному адміністративному суді.
Угу.
Справа наразі не призначена. Буде призначена справа, будемо розглядати.
О.
Тобто в юридичній площині дане питання, скажімо, розглядається, вислуховують аргументи з боку людей, аргументи Тернопільської міської ради.
Ви хочете жити в правовій державі, значить, треба звертатися в суд.
Хочемо. Так, ми так і зробили.
Да. Все.
Але зараз, поки суд не вирішить, ми не дамо будувати.
Та ви не ви, а ми.
Ну, це, виходить, це беззаконня.
Ми разом з вами не дамо.
Як ви можете не давати будувати?
А якщо ви на моїй стороні, я з вами також.
Так.
Ви не розказуєте за себе.
Так.
Ми не дамо, тернополяни, ви тут ніхто.
Да. Саме як і ви.
Та ви тут так ніхто.
Не хами, не хами, друже, не хами, з
Та тернополяни.
Я не хаблю, це ви мені хамите, що я тут ніхто.
тобою нормально говорять.
Я тут
Так
Не хами.
житель, я житель, я житель.
ви не дасте, ви хто такі?
Я маю право, тут мої діти.
Ви один, де тут 300 чоловік?
Тут багато людей є.
Приведіть 300 чоловік сюди.
Зараз прийдуть вони всі.
Хай прийдуть.
Давайте, ми чекаємо.
Угу. Люди не знають, що тут має бути,
Чого
Ви, добре, добре.
блядь, людина.
це не знаю?
Я так само за те, щоб було по правді. Ви майданчик питався, я ходив людей, питаю, які.
Я по правді.
Ми хочемо майданчик. Майданчик зробили напроти.
Нас збирав хтось, дітей хтось питав, чим там хочуть йти. Так дітей туди не пускають.
Почекайте, почекайте.
Та
Ви
зачекайте,
Дітей туди не пускають.
виходите тільки тоді, коли вам вигідно, чи що?
я перепрошую, ви хотіли майданчик. Я звичайний громадянин України.
Ти зібрав, тобі казали, ти зібрав людей.
Я звичайний громадянин.
Чому ти не зібрав людей? Чому так громаду ти не зібрав?
Ви що, хотіли мені допомогти? Ви хотіли, ну як?
Хто не хотів, я скільки раз сказав, збери людей, збери громаду, запитай, чи вони хочуть тут, чи там, я не знаю.
Я перепрошую. Я без зборів громади за свої кошти, власні, відложені кошти, мої кошти.
Чому без зборів ти рішив, за нас рішив? Чому ти без нас рішив це?
Я перепрошую.
А чому ви раніше до нього не зробили тут
А він що на всі на території
Тихіше, тихіше, тихіше.
нічого?
Я
Та
не робив?
перепрошую,
він кричить, ну як його
Почекай,
я не
зупинити?
не кричи.
Чому
Я не
підприємець,
ви раніше не
кричу.
я не юридична
зробили? Давай
Він без
установа.
говорити.
нас це зробив.
Я просто звичайний громадянин.
Ми тебе поважаємо, поки бачиш,
Ну, добре.
Я за свої кошти
З
по-нормально говоримо.
зробив майданчик.
людьми говорили ти.
Добре.
Ти один.
Оскільки тут виник цей конфлікт.
От юридично, дивись,
Де люди ще?
Так.
юридично.
І знов не так.
З людьми я говорив особисто.
Тихіше.
І чому це знов не так все виходить?
Павло, тихіше. Павло, юридично, як пройти? От. Він що, зобов'язаний вам закон каже, що він має з тобою радитись чи зі мною?
Правильно.
Немає мене.
Ні, немає.
Є сесія міської ради, по закону говоримо.
Є.
Так.
Є депутати, вибрані народом.
Так.
Ви голосували за депутата?
Написали
Депутат, ну.
Депутат, тихенько, Юр.
звернення, пішли до мера.
Депутат підняв руку, проголосував за виділення цієї землі.
Добре.
Ми з вами можемо мати претензію не до нього, а до депутатів, які голосували.
До них, звичайно, блін.
А до нього чого?
І до юридичного відділу, значить, вони то не праві. Якщо вони виділили цю землю, вони, значить,
Вот вони тут є, блін.
Не відповідає за свої дії, юридично.
сперлися на закон. Ми в правовій державі живемо, чи ми хочемо анархію?
Звичайно.
Хто сильніший, той правіший.
Бо ми не хочемо, щоб щось було, блін.
Давайте будемо. Я за вас. Але я. Чого ви нас не покликали рік назад, тільки пройшла перша сесія, щоб ми всі забиралися і сказали, ну так треба знати.
А ми не знали, що воно продано. Ну як ми можемо знати?
А що за. Почекайте, а що зараз чоловіку? Ви будете, Євген, на його місці, він буде на вашому місці.
Вивертати руки йому.
Так.
Як йому повести собі?
Постав себе на його місце.
В нього є колектив, він платить податки, він дає працівників, яким платить.
Сім'ї мають, звичайно.
Ви візьмете на себе його колектив, який зараз тут має працювати. В нього 40 місць
Ви.
працівників. Ні, от я, давайте юридично все говорити. Поміняєтеся ви місцями з ним. Він не знав там ці всіх підтечій тих всіх неправильно.
Він з Марса.
Так, він
Правильно?
Ні,
Він з Марса
купив.
ні, ні, я
прилетів.
Ні, ну.
перепрошую.
Він з Марса, він не бачить, що тут снаряди були.
Я перепрошую, я коли купляв цю земельну ділянку. Коли купляв? Я її купив у 2013 році. Вже 2012 року вона була власності громадянина України.
Кого?
Яка різниця?
Ну я не можу розголошувати, є закон про
Називай, називай, так.
Добре, за скільки ти купив?
нерозголошення інформації.
За скільки ти купив, скажи?
Та це так само його лінь особисте це.
Я так само я не зобов'язаний вам нічого говорити.
Ну як? Взяв задурно, взяв своє користування, Ваврик дав, взяв своє користування безплатно, а продав за 100 штук баксів ти?
Та при чому Що я маю вам щось говорити? Я хочу... Послухайте. Давайте...
Ти казав за 100 штук баксів.
Не перебивайте, я ж вас не перебиваю. Що ви мене перебиваєте?
А нема з ким
Та яка це різниця? Є
Що ви не даєте слова навіть
говорити.
юридична сторона.
сказати?
Нема з ким говорити.
Якщо він зробив якийсь кримінал, то дасть
Вам не важко говорити, посидіти
Добре,
йому суд.
помовчіть.
добре.
Які всі?
Значить, йдемо юридичним шляхом. Нема з ким робити, говорити.
Так.
Всі звертаємося до цього. До судів чи там ще кудись. Так.
Значить, на чому я зупинився? У 2012 році, це вже був власник цієї ділянки. Я її купив у 2013 році. Я вивчав всі документи, по всіх документах офіційних є представники, будь ласка, міської ради. Вони підтвердять, ця земельна ділянка являлася пустирем. Вона була землі громадської забудови. Вона не була жодним дитячим майданчиком, вона не була закріплена за жодним дитячим садочком. Вона не мала жодного юридичного статусу дитячого майданчика. Чому я мав відмовитися від купівлі цієї ділянки? Поясніть мені, будь ласка. Якщо вона була офіційно законна земля, я офіційно законно, згідно договору купівлі-продажу, її купив. Я офіційно законно пройшов весь етап правовстановлюючих документів для даного будівництва. Я не допустив жодних порушень. До мене юридично нема жодних обтяжень, заперечень чи якийсь вимог про зупинення будівництва. Чому я маю зараз не будувати? Були до мене претензії стосовно того, що тут колись був дитячий майданчик. Гаразд, я це питання вирішив. Я звернувся в міську раду. Сесія міської ради мені надала рішення про виділення земельної ділянки під будівництво майданчика. Я за свої заощадження, власні кошти, як громадянин України, зробив цей дитячий майданчик. Чому зараз мені забивають хреста? Чому зараз збирають людей? Чому приводять сюди невідомо якого служителя церкви, який на приватній власності, на земельній ділянці, яка належить людям, робить якісь відправи, освячує і говорить, що для церкви? Я цього зрозуміти не можу. І напевно, що ніхто мені цього не пояснить.
Чому, коли я дію повністю всій юридичній площині, проти мене чиняються якісь дії, які інакше як злочин трактувати неможливо? Я що, щось в когось краду?
Ти гарно говориш. Дуже гарно, дуже гладко, дуже масло.
Я що, щось в когось руйную?
Хай людина вискажеться.
Я це, значить, роблю якісь корупційні схеми?
Давай в квартирі завтра там церкву теж зробимо.
Чому?
Церкву не робить.
Поясніть, будь ласка.
Чого ні? Ну правильно, до тебе в хату чи до мене завтра прийде хтось.
Вони хотіли дитячий майданчик.
Церкви не робить.
Скаже, тут буде то.
Будь ласка, я зробив дитячий майданчик.
Це попереджувальний знак, щоб розібратися в даній ситуації.
Що я ще маю зробити? Ще маю церкву побудувати?
Хай 100 штук баксів положить в бюджет, тоді будемо цей. Будемо говорити далі.
Так людина заплатила гроші, він чесно набував, що ти хочеш?
Твоє залізне чи що?
Давай виходь з квартири.
Він в моє заліз, да, в наше заліз.
Та не заліз він твоє, чоловіче.
Виходь з квартири, давай йому я там поживу.
Завтра в тебе в квартирі зроблю давай казино.
Получаєш? Він заплатив за це
Про дитячий майданчик
Не треба мені говорити, я
гроші.
трошки поясню.
знаю, що зроблено.
Ні, скажи мені, він заплатив за це гроші?
Я знаю, чи то
Там не було дитячого майданчика.
Не було жодного дитячого майданчика.
заплатив.
Там були городи, я
Добре.
Я робив перевезення ґрунту, я робив укріплювальні
особисто був мера, і в них.
Купив когось.
Так.
роботи, я робив огороджувальні роботи,
Ну таке саме, ти хай приїде
В дворі
нормальні
гроші.
на асфальт.
території.
Йдемо зараз
Давай нажмемо
Це було повністю все
подивимося. Йдемо.
Йдемо на
мною виконано.
Я пропоную, так.
дитячий майданчик, що він зробив, подивимося.
Хорошо.
Може, він бреше.
Є преса, пішли. З міської ради,
Давай нажмемо на
Давай по правді.
йдемо.
хай відда.
Йдемо подивимося на дитячий майданчик.
Поки що він за 100 штук баксів положив в карман. Ти думаєш, що Ваврик з Борщівського району, який Селюк, блін, курва, цей, заробив
Не на тому місці, а був 2 метри там, де
Чесно тобі скажу, якщо я дав би 100 штук, то я би
гроші? Ну.
майданчик стояв, вони
Я подивимося, нормально зробив чи не добре
того, хто я купив, разом з вами тут руками закопав
Що, не так зробив
зробив?
біля підпина.
дитячий майданчик? Не по-вашому зробив дитячий майданчик?
Тому що ми говоримо про 100 тисяч доларів. Він зараз його нагнув, поставив майданчик.
Не вас не спитався дозволу? Може так скажіть, будь ласка? Чи може мені ж треба було вам щось вам домовитися про щось?
Спокійно, спокійно, спокійно. Хай людина.
Строїте, мені взагалі до одного місця.
Вони 90% земель так купили, блін.
Щоб я зробив вам дитячий майданчик? Це мені треба було зробити.
Скажи, от він предложив купити землю.
Діти мають де грати.
Ти заплатив гроші.
Давай будемо брати
Яка твоя
Наші діти не мають.
масштабно, думати про
Його чесно,
Наші діти не мають.
громаду, не тільки про особисті речі.
гнув тобі чемоданчик, це 5 городи.
Там місце тільки для тих дітей, які там є.
5 ну містобудівні збирали, через що тут збирали, а який варіант?
Нічого ніхто не продавав.
А то не наші діти, не українці.
Це все гладки буде будувати, це все гладко буде забудовувати.
То не українці там.
Та в мене в дворі граються
Да.
Ну, чекай, чекай.
Його
всі з міської приходять.
То не
То що
техніка
українці
я когось маю
приїжджає, його
тут грають.
виганяти?
техніка вивозить мусор і
Іван, давай
Це
чистить.
будемо масштабно,
заборонено.
То що?
державно.
Та не дай би Бог хтось не пустив дитину туди це.
Ну, то, що він будує свої будинки.
Я говорив, от візьми себе на совість, Іван, поміняти.
Як подивитися масштабно, то гроші мають
Наймає все.
Ну ти не має такого самого, як мене, друг.
Ніхто нічого не продавав, розумієш?
Вирішили, що це вона має безоплатно. Ти податки платиш?
Це все технічно зроблено, щоб
Платиш.
Я знаю, що він її
Про які ти гроші? Почекай, про які ти гроші говориш?
Вже
Я знаю, що він купив.